Друзі, я хотів би зауважити, бо побачив в коментарях такі відгуки про те, чи можна приїхати в розсадник без екскурсії. Так, ви можете це зробити в будь-який день, коли ми працюємо, а це з понеділка по суботу включно, з восьмої до шостої вечора. Тобто не обов'язково для того, щоб потрапити в розсадник і в сад, забронювати якусь екскурсію. Ви можете це зробити самі, приїхати, відпочити, побути на газоні, помедитувати. Це все можливо. Захочете – придбаєте рослини, не захочете – ну не придбаєте. Це ну, ваше абсолютне право. Але якщо ви хочете дізнатися більше про розсадник, побути на майстер-класі, який я проводжу, і, власне, коли у нас екскурсія проводиться, бо це саме в рамках екскурсії відбувається, то ми цілий день з вами проводимо, то вона коштує грошей, тому що там є два рази кейтеринг в цей час входить, і ну, такі активності, про які я сказав вище. Однак, якщо ви хочете просто приїхати і погуляти садом, це можна зробити безкоштовно, без всякої екскурсії.